Сторінка 214, розділ 5. Пізнаємо себе і світ. Тема перша. Пізнай свої здібності. Тема друга. Мистецтво виживання. Тема третя. Як змінити світ на краще. Параграф 53. Здібності та можливості людини. Як зрозуміти та розвинути свої здібності. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про здібності та задатки людини, види здібностей, розвиток здібностей особистості. Що таке здібності людини? Здібності – це індивідуальні особливості людини, які необхідні для успішного виконання нею певної діяльності. Кожна людина здібна до певного виду діяльності. Про здібності людини судять за результатами її діяльності. Які є види здібностей? Види здібностей загальні, виявляються у всіх видах людської діяльності. Спеціальні виявляються в окремих специфічних галузях людської діяльності. Чим зумовлені здібності людини? Уявіть, що було б, якби всі люди мали однакові здібності. Кожна людина унікальна і має своє місце в суспільстві. Здібності зумовлені особливостями роботи головного мозку. Відомо, що ліва півкуля головного мозку людини відповідає за операції з літерами та числами. Права півкуля відповідає за уяву, орієнтування в просторі, здатність емоційно відчувати і розпізнавати об'єкти і явища. Переважання активності однієї з півкуль головного мозку зумовлює певні здібності людини. Як визначити, які здібності переважають у вас? Є вправи, які дозволяють визначити, яка півкуля мозку активніша. Експеримент-тест. Вправа перша. Швидко переплетіть пальці рук, утворюючи замок. Подивіться, який палець зверху. Якщо верхній палець правої руки зверху, активніша ліва півкуля мозку, а якщо лівої – права півкуля. Вправа друга. Схрестіть руки на грудях, яка рука зверху, якщо права, то активніша ліва півкуля мозку і навпаки. Вправа третя. Проаплодуйте кілька разів і з'ясуйте, яка долонь зверху. Результат аналогічний. Підсумок. Якщо у всіх вправах зверху опинялася права рука, то у вас активніша ліва півкуля мозку і ви мислитель. Якщо ліва, то ви митець. Якщо випадали різні комбінації, то це свідчить про широкий спектр ваших здібностей та можливостей. Розвиток здібностей. Передумовою для розвитку здібностей є вроджені задатки, з якими дитина з'являється на світ. Словник. Задатки – це природні можливості розвитку здібностей особистості, матеріальним підґрунтям яких є будова та функціональні властивості мозку, органів чуття, руху. Цікаві факти. Моцарт виконував свої музичні твори у трьохрічному віці, Гайден у чотирирічному, Мендельсон у п'ятирічному. Схильність до художньої творчості виявилась у Рафаеля у восьмирічному віці, у Микеланджело у 13-річному віці. Задатки багатозначні, тому на основі одного з них можуть виникнути різні здібності.
Для розвитку здібностей важливе значення мають умови життя, навчання та виховання людей. Підсумки параграфа. Здібності – індивідуальні особливості людини, необхідні для успішного виконання певної діяльності. Вони базуються на задатках і є основою обдарованості і таланту. Кожна людина має власні задатки і здібності. Для успішного розвитку здібностей дитини потрібна її активність.